Моє недавнє відео щодо переходу на п'ятиденний робочий тиждень не всі зрозуміли вірно. Всі написали: так, дівчатам потрібен вихідний. Дівчата і працювали з вихідними по п'ять днів. Так і було. п'ять днів працюють, два відпочивають. У нас так завжди і було. Просто робота сервіса сім днів означає, що п'ять днів працює одна людина, два дні або там три дні інша, і потім ще кілька днів працює інша людина. Тобто сенс полягає в тому, що дівчата між собою могли якусь інформацію не передати, чи передати неповною мірою, чи ще якісь такі моменти, і це впливало на якість нашої роботи. Через те, що комусь не передзвонювали, комусь не писали, комусь е- не замовляли якусь запчастину. Через те, що ну, постійно якась нова людина працює. Це вам не магазин з ковбасою, коли є вітрина і просто кожен день новим людям продаєш ковбасу. Це замовлення, які переходять з дня в день, іноді з тижня в тиждень, тому є складні замовлення, це треба розуміти. Щоб уникнути оцієї заміни людей, я просто вимушений зробити стаціонарно два дні вихідних, субота і неділя, і ми всі будемо відпочивати. Для мене це також дуже важливо, тому що я працював без вихідних дуже багато місяців, а може і років. І проблема полягає в тому, що я дуже багато на себе взяв. Я намагався і людям знімати відео, і відписувати в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі, в Фейсбуці. Але мій мозок в якийсь момент сказав мені стоп, і включилась е, така захисна психічна реакція, називається ігнорування. Тобто я бачу там п'ять, сім, десять повідомлень в Директі, і я їх просто вимушений ігнорувати, тому що просто мозок перевантажений. Дівчата, в свою чергу, відкривають, бачать, що там щось складне запитують про якісь чіпи, про якісь мікросхеми, про якісь процесори. І просто це повідомлення помічають як непрочитане, мов Павло завтра зробить. І це просто із дня в день. Найстрашніше, що от сьогодні ми знайшли повідомлення від середини серпня, я людині так і не відповів. Я маю вибачитись, мені дуже соромно, що так сталося. Я дійсно забагато на себе взяв. Ну, я думаю, перший крок у вирішенні проблеми – це признати цю проблему я вже зробив. Другий крок – це і є наш новий графік. Ми працюємо п'ять днів, дівчата працюють п'ять днів, кожен сервіс працює п'ять днів. Зі мною окремо буде працювати спеціальна людина, яка буде відповідати на повідомлення разом зі мною. Всього дві людини будуть відповідати тепер на повідомлення. Ми будемо все контролювати, щоб протягом дня кожна людина, кожен клієнт отримав відповідь на своє питання в будь-якому месенджері, в будь-якому, в будь-якій соцмережі, і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, в Телеграмі, і в Ватсапі, і де ви тільки можете написати. Ось. Також всі дзвінки будуть з відповідями, всі, кому треба перетелефонувати, ми перетелефонуємо. Ще раз приношу вибачення у всіх, хто чекав від мене відповіді і не дочекався я. Мені дуже соромно.